Ла-ла-ла-ла-ла. Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословенний день. Сьогодні з подорожі, знову подорож в Хорватії, відео робимо. І йдемо в послання. Послання Цариці Миру. 4 вересня 1986 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до молитви та посту. Знаєте, дорогі діти, що з вашою допомогою можу все зробити і змусити сатану, аби він не схиляв до зла і аби віддалився від цього місця. Сатана чатує, дорогі діти, на кожного з вас. Особливо він хоче в повсякденних речах вносити безладдя в кожного з вас. Тому вас, дорогі діти, закликаю, щоб ваш день був лише молитвою і відданням Богові. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і хоч сьогодні четверг, нема посту, а в когось піст є. <laughs> Всі, хто писали коментар під весіллям, що в піст не робиться весілля, то маю надію, що ви постите. Фу, залізно, хліб, вода з понеділка по суботу, може і неділю також. Фу, то добре. Хотів також нагадати, бо забув сказати, що було прекрасне весілля в святковий день і було без алкоголю. І це неймовірне чудо. І завдяки нашому весіллю, бо ми з дружиною також мали весілля безалкогольне, перше хіба в цій Хорватії, бо всі були в шоці, так, ці офіціанти, все-все-все. Але ці друга пара, це наші добрі приятелі, також полька, італієць, і вони були захоплені тим безалкогольним весіллям, що вирішили також зробити безалкогольне весілля. Тому можна сказати, що воно було пісне <laughs> для когось. Ну, хтось, звісно, не міг витримати без алкоголю. Принаймні, був там один японець, який пішов собі, роздобув десь джину, ну, бо він не розуміє, що це за весілля без алкоголю. Ну, я розумію, його не розумію, але розумію, звідки то йде. Та українець теж не зрозуміє весілля без алкоголю, якщо його не народжене серце, не народжене розум, не перемінений розум. То для нього це буде, що це за весілля якесь пісне? То весілля було пісне, але, слава Богу, шириться, так? Шириться це безалкогольне весілля і показує, що без алкоголю можна святкувати прекрасні весілля. Вони більш сфокусовані, більш яскравіші, більш молитвені, такі прекрасні попросту. І закінчили ми весілля молитвою, де всі тримали один одного в кружочку і співали пісні про слави. Так що для когось навіть це пісне весілля було.
І Марія каже, сьогодні закликаю тебе до молитви та посту. Посту в четверг нема, хто постить кожен день, то так, Марія <laughs> нагадує, що закликаю сьогодні постити. Але і в п'ятницю, яка наступає, то вже слід подумати, чи я буду постити в цю п'ятницю, яка надходить, чи знову пройде повз мене. Хай там собі хтось постить, а я тут бісів виганяю, все, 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 все. Міжгалактичних борюся, мені не до посту. А власне Марія нагадує, що піст є важливим, та? А для чого важливий? В боротьбі з сатаною. Бо каже далі, знаєш, дорога дитинко, що з твоєю допомогою можу все зробити і змусити сатану, аби він не схиляв до зла і аби віддалився від цього місця. Від якого місця? Від тебе. Від твого серця, щоб віддалився. Що Марія робить? Бере твій піст і преображує його в силу Божу, яка відганяє сатану. Яка відганяє сатану. Марія каже, наскільки сильна ця дія посту, що я можу змусити сатану, аби він не схиляв до зла і аби віддалився від тебе. Віддалився попросту. Віддалився. Віддалився з твоєї країни, з твого дому спочатку, з твоєї сім'ї, з твого дому, з твого міста, з твоєї області, країни, континенту. І загнати сатану треба на ті галактики. Хай вони там собі міжгалактичні біси з сатаною разом між галактиками бігають. А щоб ми вигнали. Якби всі почали постити і молитися, вигнали би сатану. Марія би змусила сатану віддалитися від кожного місця цілого світу. Був би він або на необітаємому острові посеред океану десь, або десь на луні сидів би без діла, без праці. Бо Марія каже, можу змусити сатану. Але коли можу змусити? Коли ти в молитві і в пості перебуваєш. Сатана чатує, дорога дитинка, на тебе. Каже Марія, сатана чатує на тебе. Як тобі підкрутити, як тебе знищити, як тебе спочатку починає з поганого чогось там, крутить, крутить, докручує, сім'ї розбивати вміє добре. Бо він знає, на що треба давити, де там крутити, де там крутити. Потім дружина і чоловік, і сокира з ними разом, завісша. Як каже отець Роман Братковський, сокира висить. І ти заходиш в хату і відчуваєш це, що сокира вже висить. Так? Хто ту сокиру піднімає?
То, власне, сатана. Коли сокира висить, то сатана тріумфує. А чому тріумфує? Ну, бо де твоя молитва? Де твій піст? Що він має так легко до тебе підходити? Чому я даю йому так легко до себе достукатись, дозвол такий даю, впливати на мої думки, на моє серце? І коли він починає впливати, то починається дисбаланс в сім'ї, потім в повсякденному житті, потім на роботі і далі, далі, далі. Особливо він хоче в повсякденних речах вносити безладдя в кожного, в тебе, в мене. Він хоче в повсякденних речах вносити безладдя. Безладдя. Коли є лад, коли все є добре та поскладано. А коли він вносить, то це безладдя. Безладдя. І потім не зрозуміло, що твориться, бо він грається, так? Тому, дорога дитинка, закликаю, щоб день у день був лише молитвою і відданням Богові. Тому сьогодні молимось і віддаємо день Богові. І віддаємо ці всі, де сатана вже заліз і робить безладдя, то сьогодні також віддаємо Богові, щоб Бог поставив все на свої місця. А що поставив Бог на всі свої місця, то треба поставити Бога на перше місце. І тоді сатана не буде мати доступу до твоїх думок, до твоїх бажань, до твого серця. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Хорватії. Па-па.